Добрий вечір, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відеороликів. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дякую всім, хто зі мною і хто недавно підписався на мій канал. Всім дякую, бажаю всім доброго здоров'я. І сьогодні знову хочу приготувати для своєї сім'ї якби смаколики і поділюся з вами своїм рецептом. Сьогодні приготую такий славно всім відомий е, пиріг торт зебра. Ну, я вам покажу свій варіант приготування цього пирога. Значить, беру такі продукти. Ось у мене тут три яйця. Додаю двісті грамів цукру сюди. Трошки отак його перемішую, щоб цукор якби з'єднався з яйцями. От. І буду зараз збивати все це блендером до збільшення маси цієї, і щоб оця маса якби побіліла. Ну, це не новина, всі знають, коли яйця збивають блендером, до якого стану треба їх збити. Так, до такого стану ось я збила ці три яйця з цукром. Так? Тепер, тепер сюди буду додавати. Ось у мене тут сімдесят мілілітрів рослинного масла. Виливаю, я відміряла на вагах. Так, додаю сюди тепер двісті мілілітрів кефіру. Розколотила. Так, додам трошки сюди якби ванілі, ванільний цукор з півпакетика. У мене ось двісті грамів муки, я вже підготувала, просіяла. І на муку зараз висипаю одну другу чайної ложечки соди. Висипала, отак от перемішала. І тепер поступово буду сюди додавати муку і розмішувати тісто. Духовку вже розігріваю до температури сто вісімдесят градусів.
Так, зараз ретельно вимішу і далі тоді вам покажу. Так, тісто вимісила ось до такого однорідного стану. Тепер це тісто розділяю на дві частинки. Ну так, якби на око розділяю, я на око роблю. Так, значить, ось так приблизно на дві частинки тісто розділили. От. Ну, якщо десь трошки там буде більше чи менше, значить, великої, я так думаю, ролі тут це не зіграє. Так? Ось показую одна частинка тіста і друга. Значить, в одну з частин тіста, ось в оцю, я зараз добавлю три столові ложки какао. Так, одну ложку, другу і третю. Отак от. Так. І тепер вимішуємо це какао в тісті до однорідного стану. Так, показую, ось так зробила тісто з какао, вимісила. Тепер в оцю частинку, де ми відділили, значить, теж добавлю три ложки борошна, щоб консистенція була одинакова. І вимішу тут оці три ложки до однорідної маси, без грудочок. Вимішуємо оце тісто. Так, вимісила обидва тіста, тісто з какао і тісто, просто тісто, от таке. Зробила два тіста, поклала дві ложечки туди. Підготовила форму. Сьогодні буде в мене така кругла роз'ємна форма, діаметр форми двадцять чотири сантиметри. Значить, на низ поклала пергамент і трошки змазала дно і боки олійкою. І тепер у цю форму буду по черзі викладати тісто. Значить, ось так кладу ложку, покладу білого. І ще, мабуть, ложку білого покладу. Так, тепер покладу тісто з какао. Отак наверх. Одну ложку. Тепер знов покладу ложку білого тіста.
Ложку тіста з какао. І так по черзі буду викладати все тісто. Ложку білого і ложку тіста з какао. Зараз я викладу все тісто по черзі і далі тоді вам покажу, як буде виходить у мене цей пиріг. Так, виклала я повністю тісто, ось показую вам пусті мої миски. От. По черзі викладала по одній ложці. Тепер беру шпажку, бачите, як от красиво воно вийшло. Беру чистеньку ось таку дерев'яну шпажечку і отак роблю отакі узорчики, отак до центру, щоб пиріг був красивий. Ось так. Ставлю на випічку. Ну, приблизно десь хвилин тридцять-сорок. Перевіряйте випічку, того що духовки в усіх різні. Покажу вам уже спечений пиріг. Дорогі мої підписники і всі, хто дивиться мій канал, ось такий у мене сьогодні вийшов пиріг зебра. Ну, трошки він у мене, е, якби, бачите, е, як сказати, репнув чи тріснув отак от. Ну, буває і таке, але це ж пиріг. От. А так, от, бачите, як красиво ці ось полосочки видно. От. Гарний пиріжок, пиріжок получився, так, пиріжечок такий. Зараз розріжу його і подивимося, який він в розрізі. Покажу вам. Пахне смачно. Так, ну от такий в мене вийшов він сьогодні. Показую вам ось розріз цього пирога. Ось у мене такий, бачите? Гарненько він так підійшов. От, ну тут як пиріг. Як пиріг. Бачите, ось так. Красиво виглядає всередині. Ось показую вам, дивіться. От, ну тут на серединці, мабуть, більше було коричневого цього тіста з какао.
Так що, будь ласка, приготуйте для своєї сім'ї такий простий в приготуванні пиріг зебра. Продукти всі тут, як ви бачите, доступні. От. І смачний пиріг до чаю, до кави. Всім дякую за увагу і до нових відео!